Четверте червня, вівторок. Врятовані життя. Частина друга. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Євреїв, одинадцятий розділ, вірш шостий. Ми вирішили евакуюватися. Саме відкрили зелений коридор. Коли ми були на місці, то побачили, що колону формують з тих, котрі на своєму транспорті, потім до них підсаджують людей, що завчасно записалися на евакуацію. А ми були втрьох, я, невістка й онука. Вирішили молитися. Раптом біля нас зупинилася машина, люди з неї питають, куди їдете? Ми кажемо, не знаємо куди. А вони, і ми не знаємо, сідайте, будемо разом. Нам довелося їхати через ка пе пе, де російські військові позабирали у нас телефони. У нас не було теплого одягу, їжі, грошей. Ми виїхали, у чому були. Простояли між Боромлею і Тростянцем з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Коли ми їхали в колоні, у нас пробило колесо. Дочка людей, які вивозили нас, почала молитися, читаючи «Отче наш». Так ми проїхали ще сто кілометрів. Далі неможливо було їхати, а зупинятися не варіант, бо ми їхали в колоні і дороги не знали. Та зупинитися усе ж довелося. Ніч. Ми стоїмо посеред поля. До нас підійшли троє чоловіків. Питають, що сталося. Ми пояснили. Вони допомогли замінити колесо. Один із чоловіків запропонував переночувати у його матері у селі під Лубнами. Ми зрозуміли, що Бог направляє нас в Лубни. Ця жінка нас обігріла, нагодувала, попрала і висушила наш одяг і дала ще з собою їжі. Я дізналася номер пастора з Лубен. Ми поїхали туди. Пастор каже, що саме сьогодні приїжджає автобус, який забирає біженців, але потрібно надати фото встановленого зразка, а ще потрібно мати мобільний телефон. У нас зовсім не було грошей, тож він власним коштом зробив нам фото і придбав телефон. Нас відвезли в Черкаси, а потім у Чернівці. Там є адвентистська школа «Соломон», де ми змогли взяти одяг за сезоном, бо їхали у чому вибігли. Далі ми чекали автобус до Німеччини. Їхали через Румунію. Під час однієї із зупинок до автобуса зайшла жінка, яка дала нам сто євро. Потім ще одна жінка, румунка, дала нам гроші. Як бачите, Господь благословив нас і фінансово. Хочу сказати, що лише Бог так піклується про свій народ. Нас годували і везли безкоштовно. Дорога зайняла дев'ять днів. У Німеччині нас поселили в адвентистському санаторії. Згодом ми знайшли житло і роботу. Ось так Господь опікувався нами.